Всім привіт! Сьогодні на огляді колориметр для кави CoffMeter A один або A один. Це дочірній бренд від difluid. Давайте одразу спочатку, на що нам потрібен колориметр. Коли ми обсмажуємо каву, вона з зеленої темніше, темніше і темніше. Тобто завжди вона проходить процес зміни кольору. І один з найважливіших показників – це саме колір зерна. Тобто раніше взагалі використовували пробірочки всякі і порівнювали колір, діставаючи траєр, порівнювали так баночку, хоча так робити не треба. Це робили для того, щоб мати стабільний результат, стабільно приблизно один самий колір. Звісно, це один з показників, з параметрів, які ми контролюємо при обсмажці. Тобто, якщо ви потрапили в профіль і в колір, вам не доведеться, скоріш за все, робити капінг. Це такий елемент контролю, який дозволяє відслідковувати стабільність. А ще він дозволяє відслідковувати, чи є дефекти обсмажки. Тобто, уявіть, ви взяли якесь зерно, ви його обсмажили один мішок, смажите другий мішок, і колір інший. І в кав'ярні при цьому можуть поскаржитись, що кава якось не так вариться. І ви зможете сказати, що в мене цифри такі, в мене профіль був такий самий, капінг не робили, але параметри такі самі. І, скоріш за все, у вас є якась проблема. Тобто це дозволяє уникати капінгу кожного батчу. Можна перевіряти, просто фіксувати ступінь обсмажки саме кольору. І стабільність цього кольору, тому що ми будемо вимірювати як колір зерна, так і змеленої кави, щоб бачити дельту. Тому що всередині кава може бути недообсмажена і може бути іншого кольору, і вам доведеться міняти параметри обсмажки, щоб компенсувати, щоб налаштувати так, щоб просмажування зернятка було рівномірним, бо щільність зерна дуже різна. Буває пористе зерно, буває дуже щільне, яке високогірне, ще й митої обробки. Тобто для кож... до кожного зерна доводиться підлаштовуватись у смажику і для стабільності бажано вимірювати колір. Це не єдине, не тільки перевіряти якість. По-перше, ви можете перевірити, наскільки якісно ви переносите профіль на інший ростер, тому що ви можете смажити на семпл ростері, вам сподобався профіль, ви хочете його перенести. І що ви будете робити? Ви будете порівнювати колір зерна в першу чергу, бо фінальний колір вам дає зрозуміти, яка фінальна температура вигрузки потрібна, приблизно. І, звісно, температура вигрузки, вона теж не стандартна, вона показується на одному ростері по-іншому, в залежності від того, як працює ваша термопара і таке інше. Тому єдиний спосіб перенести правильно, прям ідеально профіль перенести, то треба вимірювати колір, і саме тут буде корисно вимірювати зернятко і мелену каву, тому що ви будете бачити, наскільки різниця співпадає, різниця між кольором, і будете впевнені, що ви просмажили каву так глибоко, як треба. Тобто в цьому плані це просто незамінна штука. Девайс це йде в такому нормальному кейсі. Ви можете побачити, якась Нова технологія використовується для кольору вимірювання. Є така платформа для того, щоб вимірювати колір. І є така штучка, щоб калібруватись. Калібрування – це найважливіше, що є. Шкала Актрону двадцять три і чотири, тобто відкалібрувавшись, ми будемо впевнені, що результати будуть надійними. Це дуже важливо. Ще в комплекті у нас розрівнювальник, тому що нам доведеться розрівнювати зерно, і щіточка, щоб прибиратись. Звісно, інструкція, кабель. Одразу розповім про бренд. Це дочірній бренд від difluid. А difluid – це інноваційна компанія, яка декілька років тому шокувала всіх своїм нереальним рефрактометром, який просто змінив гру. Тому що він компактний, він доступний і надійно вимірює швидко, стабільно. Тобто за рахунок використання нових технологій вони змінюють ринок прям повністю. Ці ваги – це теж, це вбивця АК, можна сказати, тому що настільки якісно зробити продукт, пропрацювати його, ще зробити людський додаток, який автоматично до них під'єднується, це дуже класно. І сьогодні ми будемо, звісно, порівнювати його з іншим продуктом, це Dipper, який ми оглядали вже давно. І тут теж є такий розрівнювач і щіточка. Трошки попростіше, немає такого надійного кейсу. Тут є такий чохольчик. І всередині ще маємо чохольчик, але ми не будемо оглядати його, бо ми робили вже огляд. І в комплекті є диск для калібрування теж. Сама вимірювальна ємність, в яку ми засипаємо каву. Тобто це працює ось так. Два компоненти, а тут один. Причому зроблений з алюмінію з покриттям. Щодо ергономіки, це легенько, прикольно. І зважувальних чаш дві, тому що одну можна використовувати для зерна і для меленої кави. І такий комплект, як ви бачите, не дуже практично тримати на обсмажці. Занадто багато деталей, про які треба думати. І ось так ось вони виглядають. Тут на, на діпері не прикритий сенсор, є випромінювання діоди. В той час як CoffMeter, по-перше, він легше, дуже ергономічно тримати. Просто захисне скло. Основна вимога до таких речей на обсмажці – це швидкість вимірювання, бо ви маєте батч кожні десять хвилин, і вам треба все це вимірювати за день, доволі так багато доведеться вимірювань зробити. Тобто все має бути максимально зручно. Звісно, швидкість вимірювання, швидкість ввімкнення та головне надійність результатів та їх стандарт. В принципі, можна використовувати будь-яку шкалу і приблизно орієнтовно знати свої показники. Але якщо ви хочете працювати за світовим стандартом, то краще обирати там, де шкала буде світова. Що ж, першим ділом почнемо з того, як його вмикати, і я одразу ввімкну додаток, щоб показати, чи просто це, чи не дуже просто. Швидке натискання, і він вмикається.
І в мене вже з'являється в додатку, якщо зайти в Beans, колориметр. Додаток ще трошечки не пристосований саме до цього девайсу. В нас же під'єднаний девайс має бути. Він більше заточений поки що під difluid продукти, не під CoffMeter. Але ми маємо синхронізацію дати, тобто ми можемо, по-перше, всі вимірювання, які воно запам'ятовує, мати тут і робити якісь нотатки. Тобто просто нотатки, можна записати, що це за кава була, приміром. Тобто можна для себе зберігати в хмарі всі ці результати і ще й робити нотатки, що, яка це кава і все таке інше. Функцій поки що небагато, але ті, що є, в принципі, будуть корисними. І наступним кроком давайте зробимо калібрування. Візьмемо наш диск, відставимо сюди, заходимо в меню калібрування. Тепер наші результати мають бути правильними. Ще раз відкалібруємо, бо диск трошечки був з пилком. І що мені подобається, що продукт дуже швидкий і сенсорний екран, тобто значно простіше орієнтуватись. Перед вимірюванням в нас є налаштування, що ми саме вимірюємо. Це буде спочатку зернятка. Reference Standard це буде СКА, тому що ми за шкалою СКА будемо мати результати, це саме ступінь обсмажування світла, середнє і так далі. Щодо мови англійська, китайська і, напевно, японська. І екранчик можна зробити яскравіше. В принципі, все, що є, нічого складного. Кожного разу перед вимірюванням, якщо ви змінюєте те, що ви вимірюєте зернятка чи мелену каву, доведеться змінювати Detection Type на Ground, якщо це мелена кава, і на Bean. І, в принципі, після цього можна починати вимірювати. Все інтуїтивно, і це мені подобається. двадцять три і чотири, тобто зараз ми відкалібрувались і ми знаємо точно, що він показує все правильно.
двадцять три і чотири. І щодо протоколів, тут є табличка, що значить common і що значить S C A. Як ви бачите, дуже світлий – це світлий раніше був. А світлий зараз – це вже старий середня обсмажка. Стандарти змінюються. І в інструкції написано, що ми маємо вимірювати тут зерно, перевертаючи мелену каву. І давайте порівняємо з більш старим же девайсом, який називається Dipper. Вмикаємо кнопочкою і тридцять секунд чекаємо, поки він розігріється. Тобто тут можна вимірювати одразу. Швидкість тут вже падає. На калібрувальному диску нічого не написано. Просто калібрувальний диск. Що ж, давайте почнемо з якоїсь кави Колумбія Карамболо, чому ні? І буду використовувати вимірювання зерна. Будемо, в принципі, брати один семпл, одне і те саме зернятко. І бажано робити декілька вимірювань. Дуже світле вісімдесят сім і вісім, вісімдесят сім і дев'ять, вісімдесят сім і три, більш-менш стабільно. І давайте пересипемо. Але ви бачите, що самі вимірювання доволі таки швидкі. Думаю, що нам не вистачить кави цієї. Треба трошки більше. Доволі зручна штучка. Отже, тут у нас вісімдесят сім і три приблизно, але шкала може бути трошки різною. Бо коли ми тестували з Lightel сім двісті, в нього були трошки інші показники. Давайте перевіримо, що у нас в налаштуваннях так, beans, зернятка вказані, і можемо вимірювати. шістдесят чотири і три. Це про те, що ми казали. шістдесят чотири і три. Пересипаємо і робимо ще одне вимірювання з іншим розподіленням зерняток. шістдесят сім і три.
шістдесят сім і два. Трошки повертаємо. шістдесят сім і два. Тобто, як ви бачите, приблизно ми маємо якийсь референс. Тепер будемо змелювати цю каву і будемо вимірювати колір вже меленої, щоб побачити, яка буде дельта, тобто розбіжність між результатами. Одразу скажу, що тримати цей, якось він не дуже в руці лежить, це прям дуже приємно, ергономічно. Натискати для вимірювання краще на кнопочку на екран, на сенсорний. Тут є, одразу не треба заходити в меню, одразу мелена кава справа, зернятко зліва. Отже, поїхали, мелена кава. З вісімдесят сім і три на дев'яносто чотири і дев'ять перескочили. Можна, в принципі, ще раз розрівняти. дев'яносто чотири і шість. Тобто приблизно ми знаємо результат. І тепер пересипаємо цю каву. Чаша для змеленої тут виглядає як більш економічна. Тобто не треба буде витрачати багато часу на змелювання і багато кави. Мелена кава. І переходимо до тесту. І показує, з шістдесят сім і два стало сімдесят три і три. сімдесят чотири і два. сімдесят чотири і два. Одразу показує, що це мелена кава. сімдесят чотири і п'ять. Що ми побачили в результаті? Тут різниця сім і три, тут різниця сім і шість між нашими зразками. Це за рахунок того, що це все-таки митий термалшок, тобто анаеробна обробка, зернятка можуть потрапляти якісь цікаві. По-перше, краще відбирати квакери, дефектні зернятка, щоб вони не впливали на результати вимірювання. Тобто, ви бачите, світле зернятко – це квакер. Без нього бажано брати семпл, щоб все було чесно. Щоб не було помилок при виборі ступеня обсмажування. Тобто ви обрали якийсь еталонний зразок і притримуєтесь обсмажки кожного наступного батчу приблизно до цього кольору. Щодо шкали, ви бачили, що цей більш такий до Lightels, тобто більше до міжнародної шкали, а цей ближче до своєї якоїсь шкали. Мені тут сподобалось, що є значення актрону, яке на диску написано калібрувальному, і можете перевірити, що відкалібрований він правильно. Здебільшого, я так думаю, люди будуть вимірювати саме в зернах каву, тому давайте спробуємо ще якусь Кенія Кіріньяга. Це мита обробка, вона доволі стабільна по кольору. Але ви бачите, зернятка існують не дуже рівномірні.
І діперу знов треба розігріватись цілих тридцять секунд. Це, я думаю, буде дратувати багатьох людей, які працюють на обсмажці, в той час як тут дуже все класно в плані вимірювань. Very light, дуже світло. вісімдесят два і дев'ять. Нам треба вимірювати зернятка. Середня світла. Тобто вам підказує, що тут зернятка написано. Середня світла обсмажка. Для Кенії те, що треба. І що ж, якщо резюмувати, то технології не стоять на місці, і difluid знову зробили невеличкий, але прогрес, тому що девайсу не треба прогріватись, і це, як на мене, найголовніша відмінність, бо, в принципі, це можна використовувати для контролю вашої смажки, але диск калібрування не впевнений, тут вже чітко ви можете перевірити, прочитавши цифру і відкалібрувавши його, і перевіривши, що воно працює правильно. Тобто викликає більше довіри. Двосторонній диск теж прикольна ідея. Єдине, що мені не вистачає, це кнопки Beans і Ground. Щоб були дві кнопки, занадто спростили, можна було зробити дві кнопки, щоб не паритись над тим, що ти тестуєш. Бо в меню треба заходити і обирати завжди. Це мелена кава або зернятка. Але, в принципі, більшість людей, я так думаю, будуть вимірювати тільки зернятку, поверхню, а не мелену каву. Що ж, на цьому все. Дякую КНБК за те, що дали поюзати. Дякую Радіо Кава і всім спонсорам каналу, особливо Павлу Щербакову та містер Рогалік.